Ось у нас тема в першому класі "Ми підприємливі". Ось яка йде підготовка до цієї теми на тиждень. Ось розробила монетки. Це лише я поклала ламіна, ламіновану плівку, ще треба ламінувати. Тут купюри від маю один, два, п'ять, десять українські, щоб діти вчилися. Для гри з монетками ми зробили ось такі копілочки. Для гри, для того, щоб купюри використовувати і робити закупки в магазині, гра в магазин, щоб діти розуміли, як ними користуватися. Це ще все ламінувати, бачите, а потім ще це все вирізати. І забереться пару годин, щоб ці монетки вирізати, і щоб ці купюри, і це все. А здається, що вчитель робить?